Вітаю, шановні колеги. Сьогодні мені як автору надано можливість запропонувати вашій увазі підручник для 10 класу «Захист України», курс «Основи медичних знань». Перед тим, як розпочати презентацію підручника, дозвольте сказати кілька слів про себе, про досвід роботи з предмета «Захист України» протягом 17 років наукової і педагогічної діяльності. На сьогодні я працюю на посаді доцента кафедри фізичної культури та спорту, доктор філософії у галузі освіти Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. З 2006 року готую майбутніх вчителів як гарант освітньо-професійної програми «Фізична культура. Захист України». Згідно цій програмі студенти набувають професію вчителя фізичної культури та вчителя предмета «Захист України». Є автором та співавтор понад 50 наукових та науково-методичних праць з напрямків теорія та методика викладання предмета «Захист України», теорія та методика навчання фізичної культури для вищих навчальних закладів та закладів загальної середньої освіти. Маю 5 у бібліографічній і реферативній базі даних Scopus. У 2017 році, 2023 році голова експертної комісії обласного конкурсу «Вчитель року» в номінації «Захист України». 2017 рік член журі, 2023 рік виконуючий обов'язки голови журі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Захист України». З 2015 року член Координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання при Миколаївській облдержадміністрації. Я маю досвід роботи на посаді голови робочої групи при Міністерстві освіти та науки України щодо підготовки програм «Захист України» у 2017 році. З 2010 року співавтор підручників, автор робочих зошитів для учнів старшої школи, розробок уроків для вчителів з предмета «Захист України», навчально-методичних посібників з організації та методики викладання предмета «Захист України».
А тепер дозвольте перейти до особливостей підручника «Захист України», який створений відповідно до навчальної програми «Захист України 10-11 класи», рівень стандарт для закладів загальної середньої освіти, що рекомендована Міністерством освіти і науки України, наказ Міністерства від 3 серпня 2022 року номер 698. Даною навчальною програмою передбачено два тематичних плани. Запропонований вашій увазі підручник створений відповідно до тематичного плану номер 2 «Захист України. Основи медичних знань». Нагадаємо, що особливістю є те, що тематичний план номер 2 передбачений для навчання дівчат, але цей курс можуть вивчати і юнаки, які за станом здоров'я чи релігійними переконаннями не можуть опанувати тематичний план номер 1. Отже, курс «Основи медичних знань» є складовою навчального предмета «Захист України». Оволодіння базовими медичними знаннями і навичками необхідно кожній людині для збереження найціннішого життя. Велику цінність вони являють у випадках, що потребують негайної домедичної допомоги, коли неможливе звертання до лікаря на вулиці, природі, у побуті, під час подорожі. І надзвичайного значення обізнаність у медичній сфері набуває в умовах загрозливих ситуацій техногенного або природного походження, а також в умовах воєнного часу. Допомога, надана вчасно і правильно, здатна врятувати людину, запобігти швидкому розвитку небезпечних змін в її організмі та полегшити подальший процес одужання в лікувальному закладі. Курс «Основи медичних знань» є базою для вивчення матеріалу, що стосується гігієни і збереження здоров'я. Матеріал підручника навчить школярів правильно діяти в ситуаціях, які становлять загрозу для людського життя, надавати домедичну допомогу в разі травми, кровотечі, раптової втрати свідомості. У підручнику представлені сучасні методи щодо діагностики та рятувальних дій у загрозливих для життя станах, зумовлених захворюваннями та нещасними випадками.
Набуття важливих і корисних знань з курсу «Основи медичних знань» стане запорукою того, що учні зможуть навчитися берегти власне здоров'я та здоров'я інших людей, як в повсякденному житті, так і під час надзвичайних ситуацій. Підручник 10 класу захисту країни «Основи медичних знань» має два розділи. На початку підручника розкрито зміст вступного заняття, а саме поняття про національну безпеку держави та особливості підготовки громадян до захисту України. В розділі першому «Основи медичних знань і домедичної допомоги» передбачено теми «Основи законодавства України щодо охорони здоров'я людини», надання домедичної допомоги при раптовій зупинці серця, домедична допомога при порушенні прохідності дихальних шляхів та інших невідкладних станах. Надані загальні поняття про травму, механізми травми, надання домедичної допомоги при кровотечах, домедична допомога при травмах окремих анатомічних ділянок. У розділі 2 «Основи цивільного захисту» розкрита тематика щодо нормативно-правової бази цивільного захисту, надзвичайних ситуацій природного, техногенного, воєнного і соціально-політичного характеру. Основи запобігання і реагування на надзвичайні ситуації, основні способи захисту населення в надзвичайних ситуаціях, попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. Також є додатки, словник термінів та література. Рецензований підручник спрямований на розкриття та розвиток потенціалу особистості, здатності застосовувати набуті знання та навички на практиці, розв'язувати практичні завдання щодо надання домедичної допомоги. Завданнями, виконанню яких сприяє підручник, є забезпечення наступності у формуванні ключових компетентностей і наскрізних умінь учнів старшої школи. Підручник сприяє розвитку таких необхідних навичок soft skill, як критичне мислення, правильна оцінка надзвичайної ситуації, рівень її небезпеки, Керування проектами, уміння складати план та діяти за чітким алгоритмом різних рятувальних дій. Прийняття рішень, уміння швидко орієнтуватися в конкретних умовах, обстановці, давати їм належну оцінку, приймати самостійно рішення щодо дій. Управління знаннями, здатність шукати й отримати необхідну інформацію, уміння застосовувати її для вирішення завдань. Дії в умовах невизначеності, уміння швидко реагувати на зміну обстановки, умов, приймати належні рішення. Підручник відрізняється збалансованим поданням текстової інформації теоретичного і практичного характеру. Різноманітний ілюстрований матеріал унаочнює та конкретизує текст окремих підтем. У підручнику багато різноманітних схем, алгоритмів, визначень, що сприяють візуалізації, а отже кращому сприйманню, розумінню та запам'ятовуванню навчального матеріалу. Кожна тема починається з чіткого визначення мети й результатів, що мають бути досягнуті після її вивчення. Текст підручника чітко структурований, також зручність навігації забезпечують наскрізні рубрики, позначені лаконічними піктограмами. Контрольні запитання. Рубрика узагальнює знання, набуті під час вивчення тем, допомагає визначити рівень засвоєння навчального матеріалу. Тестові завдання. Рубрика дає можливість здійснити самоперевірку з тем підручника, закріпити набуті знання. Практична робота. Рубрика містить докладні описи виконання практичних завдань за темами підручника щодо надання домедичної допомоги у невідкладних станах. Дізнайтеся більше. Рубрика пропонує додаткові корисні відомості за темами підручника, що поглиблюють зміст навчального матеріалу, сприяють підвищенню інтересу до курсу «Основи медичних знань». За посиланням QR-коду можна отримати доступ до матеріалів, що містяться в рубриках «Тестові завдання», «Практична робота», «Дізнайся більше».
Електронний інтерактивний додаток до підручника дозволяє здійснити онлайн-тестування за кожною темою, ознайомитися з додатковими матеріалами до уроків, підготуватися до практичних занять, забезпечити краще та цікавіше подання навчального матеріалу допоможе електронна підтримка до кожної теми підручника, що буде розташована на освітній платформі Easy. Сподіваємось, що підручник «Захист України. Основи медичних знань» буде для вас і ваших учнів корисним і надійним провідником під час освітнього процесу. Дякуємо колегам, вчителям предмета захисту України за довіру, за високу місію щодо підготовки молодого покоління до життєвих випробувань та викликів, які висуває для нашої держави історія. Бажаємо успіхів вам під час навчання учнів. Слава Україні! Героям слава!